Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Буданов близько до лінії зіткнення. Російські воєнкори досі в шоці і не можуть придумати, як на це реагувати. Українські бійці продовжують вражати світ. Головний розвідник країни Кирило Буданов керував операцією під Покровськом, повідомляють ЗМІ. Усі деталі підсумовуємо разом із вами. У Покровську висадився десант ГУР МО України. Працюють й інші війська і наразі триває операція з витіснення сил Російської Федерації з міста, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угрупування противника, який продовжує спроби інфільтруватися у житлову забудову і перерізати шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає, робимо все для здійснення логістики, запевняє він. За словами Сирського, наразі триває операція зі знищення і витіснення російських сил із Покровська. В операції беруть участь різні війська, включаючи ГУР МО України.
Ворог у Покровську платить найдорожчу ціну за намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу. Продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Ще раз наголошую, що в нинішніх складних умовах вкрай важливою є ефективна взаємодія між підрозділами та скоординоване виконання поставлених завдань. Оборона агломерації буде підтримана додатковими підрозділами, озброєнням, технікою, зокрема безпілотними системами та засобами Б П Л А. Дякую українським солдатам, сержантам та офіцерам, які нищать ворога та тримають стрій.
Я ж нагадаю, на початку цього тижня Україна висадила спецпідрозділи для бойових дій у обложених районах східного міста Покровськ, якраз коли Росія заявила про оточення українських військ у цьому районі. Ця операція демонструє, як Україна бореться за стабілізацію ситуації у стратегічно важливому місті після того, як цього місяця десятки російських військ порушили його периметр. Кілька днів тому український спец... українське спецпризначення приземлилося на гелікоптері Black Hawk під час операції, яку ускладнювала активність російських безпілотників, повідомило джерело у сьомому корпусі швидкого реагування. Тим часом журналістка Юлія Кирієнко розповіла, що Буданов разом з командирами бригад особисто керували операцією, перебуваючи на околицях Покровська, але не в самому місті. Також вона повідомила, що фронтові журналісти знали про операцію ГУР, але зберігали мовчання. Висадка десанту з вертольота, за її словами, відбулася не тридцять першого жовтня, а трохи раніше. Журналістка додала, що до оборони Покровська залучено чимало підрозділів, у місті залишається українська піхота. За словами джерела видання Reuters, операцію контролював начальник військової розвідки Кирило Буданов, а війська прямували до районів міста, на які претендує Росія і які Москва вважає життєво важливими для українських ліній постачання.
Українські військові заявили, що щонайменше двісті російських військових прорвали оборону міста та проникли всередину.
У четвер командувач київських військ визнав, що ситуація була складною, заявивши, що лінії постачання та оборонні споруди в цьому районі потребують посилення. Deep State, український картографічний проект з відкритим кодом, оцінює, що щонайменше половина міста знаходиться у спірній зоні, яка повністю не контролюється жодною зі сторін. Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до українців безпосередньо згадав битву під Покровськом. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Найголовніше – зупинити російські атаки, де це можливо.
Генерал Сирський заявив про те, що він відпрацював у корпусах та військових частинах на Покровському напрямку, де зараз найважче, як він сказав. Додав, що заслухав доповіді командирів на місцях щодо поточної обстановки та наявних потреб. Можемо послухати детальніше.
Нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає. Робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська. За моїм розпорядженням у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, В С П, С Б У, інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо.
Ну, у такий спосіб Сирський фактично підтвердив присутність в тому числі і Буданова, про що напередодні багато говорили і публікували, зокрема, фото очільника нашої розвідки, який прямував на Покровський напрямок для того, аби супроводжувати там своїх бійців. Фактично, як ми бачимо, першим цю інформацію, ці фото оприлюднив майор Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук. Ці фото підтвердження, як ми бачимо, того, що керівник головного управління розвідки Буданов особисто супроводжує свої підрозділи в районі Покровська. Ну і Ткачук тоді додав, цитую, «Зрозуміло, що будуть якісь особливі заходи». Ну і я додам ще інформації уже, так би мовити, трохи із російських джерел. Там ставленик фактично Кремля на Донеччині Пушилін виклав відео начебто із Покровського напрямку, де він розповідає фактично про начебто успіхи російської армії. Але німецький журналіст Юліан Рьопке геолокував це відео. З'ясувалося, що Пушилін тут на цих кадрах знаходиться в Очеретино, що за тридцять два кілометри від Покровська. Тому ось бачимо, що знову ж таки чергова брехня, маніпуляція.
І пропаганда з російської сторони. Ну, але тим не менш, треба розуміти, коли ми говоримо про ситуацію там, то Рьопке повідомляє, що Сили оборони України зачистили станом на зараз Родинське, і так само німецький е, осінтер і журналіст фактично демонструє звідти кадри, теж маємо можливість подивитися. Е, Рьопке додає, що росіяни фактично бомблять позиції, які ще двадцять шостого жовтня були під їхнім контролем. А в цілому ми маємо розуміти, що Родинське – це північний фланг Покровсько-Мирноградської агломерації та головна дорога до Мирнограду. А втрата контролю над Родинським ускладнює російському групуванню охоплення, ну чи фактично оточення Покровська із півночі. Хоча, знову ж таки, там є невеликий виступ від Червоного Лимана у бік дороги. Тому говорити про зняття цієї загрози з півночі поки що не доводиться. Ну, але взагалі, якщо подивитися на карту Рьопке, то вона досить оптимістична, при тому, що Рьопке, як ми знаємо, деколи достатньо негативно, в негативному ключі може описувати події на фронті. Що ж до самого Покровська, то Діпстейт підтверджує продовження інфільтрації російських військ у місто з південного боку. Ну і так само Діпстейт фіксує розширення сірої зони та загалом присутності росіян в Покровську. Але знову ж таки йдеться про диверсійно-розвідувальну діяльність, а не повноцінний контроль. Ну і більше того, точно не доводиться говорити про оточення цілого міста. Хоча, за даними Діпстейт, окупанти починають осідати, закріплюватись у Покровську, створюючи там опорні пункти та позиції для пілотів Б П Л А.
На Росії отримали на «Орешник» також і підстанції, зокрема Алчевську та Липецьку. Мадяр пише, що загалом прилетіло на п'ять підстанцій. На відстань долетіли навіть до російських грязій. І також він нагадує росіянам, що блекаут тож насправді не страшно і нічого страшного в тому, щоб посидіти в темряві, по суті й немає. Українці он з цим стикаються вже не в перший рік. Росіяни також спустили на воду атомний крейсер, начебто здатний носити ті самі «Посейдони», які так активно рекламував Путін. Як пишуть російські медіа, атомна субмарина «Хабаровськ» може перевозити до дванадцяти безпілотних ядерних торпед. У Росії заявляють, що системи «Посейдон» можуть вражати цілі в будь-якій точці Світового океану, нагадую. Церемонія відбулася на підприємстві «Сєвмаш» у Сєвєродвінську. Крейсер «Хабаровськ» призначений для далеких стратегічних операцій і може базуватися у відкритому океані, виконуючи завдання як частину ядерного арсеналу Росії.
Тим часом у російському Туапсе після візиту добрих дронів спалахнули танкер та нафтоналивний термінал біля порту. Екіпаж судна евакуювали, про це повідомила місцева влада. Стверджують, що, до речі, в усьому винні фрагменти безпілотників, обломки, як вони там люблять. Удар припав по центральній естакаді, головному вузлу перевалки нафти. Ці причали працювали з дві тисячі тринадцятого року та могли перевалювати до семи мільйонів тонн нафти на рік. Термінал обслуговує експортні, внутрішні перевалки нафтопродуктів, а це і дизельне паливо, і бензин, і мазут та багато іншого. Одразу після атаки Б П Л А місцева влада кинулася погрожувати мешканцям, щоби ті, увага, не знімали вогонь та вибухи. В оперативному штабі Краснодарського краю заявили, що відео таке може розкрити позиції Зе Ес Ер Еф та призвести до нових прильотів. Але росіяни ж, звісно, не послухалися. Що вигадали росіяни, друзі? Зараз вони офіційно включили окуповані території України до складу свого південного військового округу і тепер будуть офіційно мобілізувати населення. Про це повідомляє Нацпротив. Поясню трохи на пальцях, що відбувається. Раніше це не була територія Російської Федерації. А значить, що мобілізованих росіян з вісімнадцяти років туди відправляти не можна було б, начебто. Ми знаємо, що були випадки, коли їх туди засилали, але проти їхньої волі і не афішуючи це. Однак за законодавством це неможливо, бо ж строковики мають служити і проходити свою службу лише на території Російської Федерації. Що відбувається зараз, оскільки територія Російської Федерації за помахом пальця Путіна в теорії розширилася, на ділі ж все ніяк, на щастя, то тепер росіяни можуть і планують мобілізувати по п'ятдесят-сто тисяч осіб на тимчасово окупованих територіях для війни проти України. Ну а це значить, що до цієї категорії підпадуть і чоловіки віком вісімнадцять-п'ятдесят п'ять років, які мають бути призвані на строкову службу. Це вирішує проблему Путіна з найманцями, яким немає чим платити, немає де їх вже шукати, вони закінчуються. Це вирішує проблему з імітуванням контрактів, які начебто підсовували строковикам, яких били, щоб вони поставили свій підпис, і то не завжди, щоб можна було їх псевдолегально відправити воювати проти України, окуповувати Україну намагатися. Ну і, власне, зараз це легімітизували. Легітимізували. Тож ось такі засоби використовує Російська Федерація. І ще додам трохи до того, що відбувається на території Ер Еф. З матрацами в Сочинському аеропорту через ті самі дрони вже два десятки рейсів затримали, і з матрацами там росіяни просто фактично ночують. Це цікаве видовище, тому що люди просто з надувними матрацами спускаються сходами. Пасажирам там довелося ночувати в залах очікування, понадували, влаштувалися як вдома і, власне, таким чином відпочивали. Ось це те, що відбувається зараз на території Росії.
Те, про що не говорить Путін, якраз про що він не бажає говорити. Сили ж оборони України, як я вже говорила, вдарили сьогодні по інфраструктурі Туапсинського ен пе зе в Краснодарському краї ер еф. І там просто страйк, друзі, там просто і ен пе зе, і нафто... термінал нафтоналивний, так, в порту, і ще й додатково до цього танкер зачепило. Цей термінал є одним з найбільших в Російській Федерації. Це нам підтверджує і повідомляє Генеральний штаб Збройних сил. Ну і водночас, як я вже говорила, Пєсков заявив, що зустріч Путіна і Трампа наразі не потрібна. Мовляв, Кремлю є над якими деталями провести кропітку роботу. Це вписується в їхню якусь протидію якимось іншим зовсім проблемам. Це вписується в концепцію протидії Росії і займання якимись врегулюваннями. Ну, я пропоную вам подивитися, що саме доводиться сьогодні Росії врегульовувати, зокрема в Краснодарському краї. Нагадую, факт підтверджений Генштабом, там є повноцінне ураження.
Ну що, пацани, тільки що ось там як бахнуло. Ось звідти дрон летів, гепнуло добряче. Бачите димок, ще один десь впав там далі. П В О працювало, працювало, але так нічого і не збили.
Ось він. Зараз будуть збивати того дрона. Ну, ого, як гепнувся.
Та ні, тут прямо над містом летять дрони, там ти не побачиш нічого. Оце так гатять з кулеметів.
Така атмосфера панує зараз в Краснодарському краї, принаймні панувала вночі. Я не думаю, що на ранок стало набагато легше, друзі, і ми дивимося на це з вами для того, щоб не зловтішатися, а розуміти, що росіяни вже отримують війну у своїх домівках, на своїй території, а це означає, що до хоча б приблизного усвідомлення наслідків путінської ес ве о стало на частинку міліметру ближче. Ну і, врешті-решт, це завжди наші найдієвіші українські санкції, які допомагають зупиняти то тут, то там ворожі постачання.
Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, повідомив три по п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Протягом ночі, що минула, птахи сил безпілотних систем подзьобали, ага, п'ять підстанцій аж до Грязів. Повідомлено, є повідомлення, удари в Ліпецьке, Орловська область, Курська область, Железногорськ. Всі ці підстанції, вони, я так розумію, є важливими інфраструктурними об'єктами для окупантів.
А это по периметру Москвы. Вот нельзя беспилотники в Москву. Да собьют, сколько вы туда не отправили. Аэроцели, они забьют там плотность три-четыре уровня прохода, нереально просунуться. То есть сколько бы ни отправили, позбивают все и вся в Москву. Но по периметру Москвы, в Подмосковье или там, допустим, в радиусе где-то до трёхсот километров технологические коридоры надо отминусовать. Вот Мадяр в этом смысле правильно выполняет задачу, кроме того, что неправильно, что не бьет по Дружбе. Там же недалеко от Курска, даже Дружба. Естественно, уничтожение именно на таких дальностях, во-первых, позволяет выполнять ту же самую задачу, как, как и отключение в Москве, допустим, какой-то линии электропередач. Но она, ЛЭП выходит из, из-под какой-то подстанции, которая там на двести-триста километров от Москвы расположена. Естественно, в Подмосковье или, допустим, в ближнем зарубежье от Москвы, специально говорю зарубежье, потому что метро, Москва — это метрополия. Метрополия, которая э, захватила там кучу республик, народов и народностей, и которая качает с них все и вся, включая в том же, в ту, ту же электроэнергию. Так вот, подстанции, если по периметру Москвы рушить, да, начинать можно с самых ближних, там, Курской, допустим, Липецкой, а дальше по периметру с востока на север, на запад и по кругу вокруг Москвы минусовать все эти технологические коридоры. Помимо подстанций, электроподстанций, линии электропередач, минусовать надо еще и газопроводы. Почему? Потому что газ заходит в Москву, в Москве больше десятка э, э, газогенераторов. То есть они просто, просто на газу будут, по крайней мере, в аварийном режиме э, вырабатывать электроэнергию. И, естественно, помимо газогенераторов надо еще продуктопроводы минусовать. Вот идет, допустим, с Рязани, там, с Белоруссии, с Мозыря на Москву идут продуктопроводы. То есть трубы лежат, по которым качается дизель. А, естественно, дизельные, дизель-генераторы в Москве тоже могут докачивать электроэнергию по определенным позициям. Потому вот как раз отминусовывать надо, рушить вот эти все по периметру Москвы, в районе Подмосковья и чуть дальше, рушить все эти технологические коридоры. Потому впереди, скорее всего, просто после электростанций, или, вернее, электроподстанций, после линии электропередач надо возвращаться опять же к уничтожению вот этих перекачивающих станций и труба и газопроводов разного, разного уровня, причем разного, любого по большому счету, вот это по периметру брать, причем заходить можно с востока на Москву, с севера, это ж все зависит от радиуса, вернее, от боевого радиуса беспилотника. Выйти сначала на Казань, а потом со стороны Казани заходить с востока на Москву. Но у них там плотность поменьше ПВО, у них основная плотность, то есть они где-то три-четыре уровня в сторону Украины на, развернули. Как это было, кстати, в свое время еще в Советском Союзе. Москва прикрывалась в основном с запада, юга, юго-запада. В основном у нас в районе Конотопа проходила третья линия обороны ПВОшной Москвы. Вот они дотягивались там практически пятьсот километров. Это как раз радиус был пятисоткилометровый, Москву прикрывали. А с востока практически ничего не прикрывалось, как и сейчас. То есть, по большому счету, если подобрать определенный маршрут, то лучше по звездочке заходить сразу со всех сторон. То есть это оптимальный вариант с точки зрения авиационного применения средств поражения. То есть по звездочке заходить со всех азимутов одновременно, вот тогда можно выполнить, продавить, по крайней мере, Подмосковье. Ну, в Москву не зайдем даже по звездочке, это, это они там круговую напрочь сделают. Саму Москву имеется в виду, именно город Москва. А Подмосковье, в Подмосковье можно там шороху наделать, ну, по-серьезному. Почему? Потому что технологические коридоры, их можно рушить как раз в самом Подмосковье, тем более где-то радиус ПВО московского, который, ну, основной, основной радиус, это километров, ну, от двадцати панциря и пусть до ста пятидесяти километров, если, допустим, эс триста, там эс четыреста. Так реально до сотни километров. То есть даже в Дубну можно зайти, там больше, больше ста двадцати километров от Москвы. То есть уже с севера можно заходить, и там эти ядерные центры ядерных испытаний можно тоже доставать. Потому на Москву, только не на Москву, на Подмосковье надо быть сосредоточен. Потому что в Москву просто убьем беспилотника, когда было в, в предпоследнюю вот, или несколько дней назад атаку, когда просто угробили несколько сотен беспилотников, пытаясь на Москву заскочить. Ну, идиотизм чисто в этом.
Командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть до блекауту. Командир Ес Бе Ес додав, що невпинно російський бензин стає дефіцитною рідиною, а газ та нафта швидко згорілими. І от, знаєте, так вийшло, що ця ніч не стала винятком, тому що прилетіло по морському нафтовому терміналі Роснефті у Туапсе, і вибухи також чули на Курщині, в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині і в Липецькій області. Там були уражені підстанції. От на вашу думку, зараз наскільки це виклик для росіян, удари Сил оборони України по нафті та по енергетиці?
Це скорше не для росіян, це скорше для російської економіки. Давайте так назвемо це. Е, росіяни живуть е, в інформаційному вакуумі, який створений їх пропагандою. До речі, в проєкті бюджету Російської Федерації на двадцять шостий рік витрати на пропаганду планується збільшити в один і вісім разів. Тобто створення, скажімо так, теплої інформаційної ванни для місцевого населення – це один з способів зняти гостроту напруги, пов'язаної от із знищенням об'єктів, які сьогодні є законними цілями для українських сил безпілотних систем. Тобто в даній ситуації треба розуміти наступне. Для економіки Росії це серйозні удари. На сьогоднішній момент За даними української розвідки, українськими дронами вражено порядку сорок відсотків об'єктів нафтопереробки на території Російської Федерації. Це призвело до скорочення загального обсягу переробки нафти на двадцять відсотків. Це не може не відобразитися на внутрішньому ринку, там є величезні черги за нафтопродуктами, вони неухильно ростуть. Росія вперше за дуже довгий період часу із нетто-експортера стала нетто-імпортером нафтопродуктів. Ну, простіше говорячи людською мовою, замість того, щоб вивозити, вони починають завозити нафтопродукти. Це, безперечно, дуже сильно б'є по доходах Російської Федерації, зокрема по доходах державного бюджету. У них величезні проблеми з цим. Але я би хотів висловити таку достатньо контроверсійну думку, щоб ми не чекали, що ті удари, ті всі речі, про які ми зараз говоримо, в найближчі там декілька тижнів обвалять російську економіку так, що вона припинить воювати. Давайте не тішити себе ілюзіями. В них будуть голодувати. В них нарід буде ходити в одягу в дірках. Але російське керівництво буде кидати гроші на війну. Тобто, щоб ніколи не було ілюзій, що на сьогоднішній момент ситуація в економіці Росії така, що вони можуть припинити війну. Ні, це значно ускладнює в них пошук на гроші, пошук грошей на війну. Це правда. Але поки що вони скорочують в першу чергу соціальні програми. Вони скорочують е, фінансову допомогу цивільному бізнесу. Вони скорочують е, будівництво шкіл і лікарень. Вони е, заморозили е, соціальні виплати для малозабезпечених. Вони на наступний рік різко піднімають податки. Достатньо велика кількість російського бізнесу сьогодні в шалених кредитах, які вони не можуть обслуговувати. Ви думаєте, це дуже сильно хвилює кремлівську верхівку? Ну, чисто так. Але коли ми з вами говоримо про війну, вони намагаються кидати все, що в них є, на воєнні дії. Тому, коли Трамп говорить, давайте почекаємо півроку і подивимося, що буде з російською економікою після санкцій на Роснефть і Лукойл, ну от, напевно, він правий в тому, що е, для того, щоб остаточно зрозуміти, наскільки Росія готова посунутися в фінансуванні соціальних видатків за рахунок того, що збільшувати воєнні, ми побачимо в якихось там три-чотири місяці для того, щоб реально відчути, наскільки виросли дефіцит і за рахунок чого вони той дефіцит будуть покривати.